Україно, з Днем Незалежності! Любіть Україну, Володимир Сосюра, скорочено. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. У годину щасливу, в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну. Красу вічну живу і нову, і мову, і солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо й голубе, люби її кожну хвилину. Кохана любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, коханні, бою, цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.